Зараз покажу класичний приклад, як приходять бахви, ну і так далі ножі. Ну от море Bahco. Це їх звичайний робочий стан, я б навіть сказав, це ще не угандошені. Bahco після Індії. Файн. Більше нема скольчиків.
Дивись, працювати в підвод — це просто довше. Це оті сколи треба було прибрати по всій товщині ножа. І все, тепер все рівнесенько, ніж як з завода. Такий тип загострення, там скандинавський, да? Він краще працює там по деревині і так далі, але коли руйнується, то, ну, його важче поправити там в польових умовах. Тому тут спірне питання, але, ну, я вирішив, хай ніж буде зі своїми заводськими настройками, інакше пропадає весь сенс сканді спусків.